Куди в них є поле євреїв? А ви? А ви куди? А ви куди? Які вас вікуть ви знаєте? Ні, я київейку. Що знаєте? Що знаєте ви? Завжди йдемо і виглядимо. А у вас? Ви куди? Ви куди? Ви куди? Ви куди? Ви куди? 28 числа 2 Майдана. Вот здесь был Гилла Майдан, там был Джимайдан. Я ходил, а потом он Давайте вибираємо мільйон людей. Йдемо, перекриваємо так. дороги до Порошенка, перекриваємо и, дороги, и, все. Завтра завтра и, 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 я прийду, далі, хто Вибори, зробити вибори, обрати, обрати. У вас партія є, які вибори? Не три партії. Партія да, це банда. Ви знаєте. Ви як попадете? Ви всі, всі як попадете, попадете спрашую в раду, якщо у вас партії нету. От ви блин. Банда, это, я это понимаю, конкретно. Ні одна партія в нас не патріотична, Крим. Так я же говорю, партію надо создать, а ви мені говорите те саме. Я говорю, то надо що таке, а ви говорите ні одної партії. Партія – це банда. Бу, бля. На нашу а народ, що? Ну, я говорю, партію надо создавать. Я говорю, партія – це банда. А як ви попадете вверху? Брадо, как вы попадете В страну управляти? ви мужчина такой.